Друзі, всім привіт! У нас в продаж залітає ось така Audi Q п'ять. Дуже гарна. Просто крута тачка, реально. Audi Q п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску з рідним пробігом шістнадцять тисяч кілометрів. S-Line. Сіра на чорних дисках. В непоганій комплектації. Є у нас радари, камери триста шістдесят, сервопривод багажника, пам'ять сидінь, безключовий доступ на всіх чотирьох ручках чи дверях, підігрів керма, автоскладання дзеркал, пам'ять сидінь, камери триста шістдесят, трьохзонний клімат-контроль, електрощиток, панорамна криша. Машина просто нова. Зараз покажу, який багажник в неї. Ось такий багажник немаленький. Сидіння складаються при потребі. Ось такий автомобільчик. Стан нового. Невелике пошкодження було по Америці. Кого зацікавив даний варіант, пишіть, дзвоніть, записуйтесь на тест-драйв. Знаходимось: кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital. Даний автомобіль можете придбати в кредит, в лізинг, за готівку та, звісно ж, за криптовалюту. Автомобілем будете довольні, вкладень не потребує, все обслужене, недавно зробили на ньому Т О. Приїжджайте і забирайте цю красуню.